10 команд дівчат 2007 року народження і молодших, які, окрім двох колективів господарів «Дніпроволей» та вихованців міської дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву, представляли також кількість з міста Кам'янського, а також інші населені пункти нашого регіону – Слобожанське, Новомосковськ, Тернівку, до яких долучилися гості з харківських «Локомотиву» і «Глорі» та Вільнянський «Колос» Запорізької області, взяли участь у першому відкритому чемпіонаті Дніпра серед юніорів, змагання якого спільно на гарному рівні організували і провели Федерація волейболу Дніпра за підтримки управління спорту Департаменту гуманітарної політики міської ради. Подібні турніри для цієї вікової категорії дають позитивний імпульс і надію на те, що розвиток і розбудова гри літаючого над сіткою м'яча у нашому регіоні і місті вселяє оптимізм, адже на їхніх теренах стало і плідно працюють відділення великої низки дитячо-юнацьких спортивних шкіл, безліч секцій у спортивних клубах, а такі чемпіонати – можливість усім бажаючим спробувати власні сили на майданчику, себе показати, на інших подивитися, порівняти, що вдалося зробити і над чим потрібно працювати далі. Загалом честь і хвала тим, хто не тільки ініціював ідею звітних змагань, але і втілив її у дійсність у практичній площині.
Мені дуже приємно, що така кількість дітей приймає участь в цих змаганнях. І до нас приїхали і спортсмени інших регіонів. Це показує те, що дніпропетровський волейбол не на місці, він розвивається. Ми запрошуємо сюди маленьких дітей, які вже починають свої перші кроки в дитячій спортивній школі. А також в нашому місті багато клубів аматорських, які приймають участь і зараз тут. Ми дуже вдячні організаторам цього турніру, майстру спорту Вікторії Миколаївні Орешиної. Ми дуже вдячні Андрію Сердюкову за те, що вони змогли організувати цей турнір.
Як і в турнірі юнаків, так і в змаганнях серед дівчат, на попередньому етапі команди зіграли у двох підгрупах за коловою системою кожна з кожною, і вже тоді був помітний вишкіл добре навчених виконавців і гарна організація колективних дій та гри у волейболісток обох представників Кам'янського та Тернівського темпу. Тренерка останніх Ольга Корсун не без задоволення відзначила, що подібне підсумок стабільної участі і виступів її підопічних у різноманітних турнірах належного рівня, що дає можливість їм постійно удосконалювати свою майстерність, зростати і розвиватися.
У нас в регіоні дівочий юнацький волейбол набирає потужності. На щастя, проводиться дуже багато різноманітних турнірів. Дякуємо організаторам змагань, що вони запросили, що вони провели такий турнір, у якому беруть участь 10 команд. Приймають участь і команди з Харкова, команди з Запорізької області. Ну, ми дуже вражені, дуже зручно, що обидва майданчика поряд задійствовані, ігри проходять дуже швидко, азартно, діти не успівають охолонути. <laughs> Ну, дуже дякуємо за запрошення.
Тернівський темп у підсумку прогнозовано став переможцем відкритого чемпіонату Дніпра, здолавши у фінальному стиковому матчі своїх ровесниць з першої команди Кам'янського, яка змушена була задовільнитися срібними нагородами. Натомість другий колектив цього міста поступився у поєдинку за бронзу вихованкам дитячо-юнацької спортивної школи Олімпійського резерву Дніпра, які таким чином стали єдиними з господарів, хто зачепилися за медалі на турнірі у рідному місті, де, говорять, і рідні стіни допомагають.